Друзі, ми починаємо сьогодні наш перший ефір. Мене звуть Мураневич Марина Леонідівна, я директорка художньо-антикварного салону «Візантія». І в рамках виставки, яка зараз у нас проходить, української художниці Марини Саркісян, ми хочемо розказати сьогодні про наш проект, який ми запровадили, який стартував вже і який ми плануємо розвивати. Наш салон знаходиться по вулиці Золотоустівська, двадцять три. Це недалеко від цирка. Ми знаходимося в мінус першому приміщенні. І я хочу сказати, що в наш час, в наш такий нелегкий час, коли за окном літають шахеди і тривоги, ми взяли на себе відповідальність зробити курс, який несе радість людям. Ми представляємо наш новий проєкт, який приєднує професійність, талант та бажання творити. І цей проєкт ми представляємо в рамках виставки, двадцять третьої персональної виставки Марини Саркісян, яка проходить в нашому салоні. Ми запрошуємо приєднатися Марину, але якось дивно сьогодні працює інтернет. Я знову посилаю їй запрошення вже котрий раз. І я дуже сподіваюся, що в нас все вийде. Марина – це майстриня декоративно-прикладного живопису, майстриня петриківського розпису, самчиківського, каліграфіня, майстриня витинанки. І я не знаю, як довго ще можна перераховувати її таланти, але сьогодні ми будемо розповідати про неї саме як про викладачку і засновницю, і співзасновницю наших курсів. Вкотре я відсилаю запрошення пані Марині, і якось дивно воно чомусь не запрошується. Дуже сподіваюся, що в нас все вийде. Так, будемо сподіватися. Коротко про наші курси. Ми заснували майстер-класи, курси, які веде Марина. Чим вони відрізняються від інших майстер-класів? По-перше, як талановитий викладач, Марина дуже сильно сама по собі людина, яка потребує не тільки, не просто, щоб учні приходили до неї на уроки, а саме, щоб вони були відповідальні, щоб вивчали. Тобто вона з кожного витягує всі таланти, які скриті, може, десь в глибині душі, але після проходження курсів це дуже сильно відкривається, дуже сильно відкриваються ці таланти. Я знаю, який раз посилаю запрос пані Марини, тому що без неї цей ефір не дуже буде вдалим, скажімо так. Я хочу сказати, що курси проходять в декількох форматах в нашій галереї. Вони проходять як онлайн, так і офлайн. Також важливі індивідуальні заняття, і ми взагалі дуже комунікабельні і завжди Прислуховуємось до побажання е, тих, хто хоче займатися, і підлаштовуємо час. Тобто ми можемо е, займатися і в будні, і в вихідні, і зранку, і ввечері, і в різних форматах. Дякуємо. Дякую, Боже. <laughs> Нарешті, дуже дивний сьогодні зв'язок, це може бути пов'язано з тривогою, тому що ну, те, що маємо, те маємо.
Добрий день.
Марина, ми дуже раді вас бачити. Ми розказували про те, що ми запровадили наші курси. Я запросила на виставку, яка на твою двадцять третю персональну виставку, яка проходить в нашому салоні. І хочу сказати, хто не був, я дуже раджу прийти, отримати свій позитив, порцію свого позитива, тому що такі прекрасні роботи, які зараз прикрашають стіну нашої галереї, розумієте, в наш час ми потребуємо краси. І цю красу нам дає пані Marina Sarkisyan. Марина, ми раді вітати вас, ми дуже вдячні за співробітництво.
Дякую. Дякую.
І незважаючи на якісь технічні моменти, в нас такі, я сподіваюся, не перший раз вже вийшло вийти в ефір. Ми будемо продовжувати наш ефір, будемо розповідати. Ну і, пані Марина, прошу пару слов про курси наші розповісти. Про наш проєкт я розказала. Будь ласка, про курси.
Добрий день, добрий день всім. Я хочу всіх подякувати, хто зараз приєднується до нас, хто, хто нас чує і хто ще буде приєднуватися. Дякую, пані Марино, вам за запрошення. І е, стосовно курсів, да, стосовно взагалі моєї творчості, то е, е, творчістю я живу щодня, малюю, пишу, е, займаюся каліграфією і творчістю, тому вона в мене живе.
Немає звуку в мене.
І, звісно, коли ти, ти цим живеш, то потім е, десь проходить якийсь час, коли ти накопичуєш все в собі, потім хочеться цим, звичайно, ділитися. Ділитися своїм досвідом, своєю практикою, своєю любов'ю, щоб наші серця трошечки, як, як я завжди кажу, квітнули від серця до серця. І тому стосовно курсів, так, я хочу сказати, що завдяки художньо-антикварному салону «Візантія» ми започаткували серію курсів. Взагалі у нас відкрилася академія стосовно того, що на базі Візантії відкрилася академія. І е, такі три основних головних напрямки.
Угу.
Сьогоднішній день у нас є три основних напрямки.
Друзі, все може все до того, щоб ви вживу прийшли в арт-салон «Візантія», побачили чудові роботи, які зараз знаходяться на наших стінах, і поспілкувалися з Мариною Саркісян. Виставка в нас буде завершуватись одинадцятого числа. І я вважаю, я буду просити пані Марину, щоб ми зробили фінісаж, і всі, хто не був на протязі місяця не зміг прийти, ми будемо запрошувати або десятого, або дев'ятого, тобто ми дату ще з'ясуємо і ще буде живе спілкування з Мариною, тому що ми вже так стомилися від цього онлайн, розумієте, що, мабуть, вибачте, навіть пообнімати Марину, це вже це задоволення, тактильне задоволення, яке вона може нам дозволити, я так сподіваюся. Тому я ще раз запрошую всіх прийти або на протязі місяця, або дев'ятого чи десятого, ми скажемо вже, коли буде фінісаж, і поспілкуватися вживу. Але онлайн ми все-таки будемо розвивати. І я прошу всіх підписатися на наші сторінці і в Інстаграм, і в Фейсбуці, і в Тіктоці, і, тобто, і Ютуб ще будемо робити. Але ще раз запрошую всіх прийти вживу.
Дякую, дякую щиро. І стосовно курсів, так, у нас є три напрямки курсів. Це каліграфічне мистецтво, це петриківський розпис і самчиківський розпис. І в ці три напрямки входять у нас дуже багато а, таких курсів основних і ще підкурсів. Тобто, що це означає? Якщо говорити про каліграфічне мистецтво, то у нас є дуже цікавий курс, який ми вже запустили. Це вишукана каліграфія у стилі коперплейт. Коперплейт – це європейський стиль письма, він дуже святковий, урочистий, ним підписують запрошення, є весільна каліграфія. Тобто, якщо ви бачите такі красиві літери, які мають ще красиві розчерки, то це якраз і є стиль коперплейт. Покажу. Воно у вас буде в відзеркальному зображенні, але от, от наприклад, оце стиль коперплейт. З такими от розчерками. З малюнків, з розчерків можна робити ось такі красиві е, листівочки, да? Тобто такі навіть просто без написів, а саме з розчерків красиві отакі от візерунки. Далі у нас буде з вересня стартувати теж дуже класний курс, саме український скоропис, тобто це наш український стиль письма, його ще називають козацький скоропис або гетьманський скоропис. Він декоративний, він легко пишеться, там немає таких правил, як в коперплейті, тому що коперплейт це там є свої правила, він такий дуже витончений, вишуканий і потребує своїх правил. Український скоропис, він вільний. На те він і скоропис, тобто як вільна душа України і кожного українця. Тому запрошуємо на цей курс, буде оголошення, поки що ми не давали оголошення про український скоропис, але він також буде. Далі у нас буде обов'язково ще курс «Українська в'язь», ну, слав'янська в'язь її ще називають. Це теж наш український стиль письма, да, тобто можу показати, тут, правда, у мене з поєднанням з витинанкою, от, але от, будь ласка, В'язь у поєднанні з витинанкою. Це багатошарова витинанка. Зараз у мене йде такий стиль, як поєднання всіх стилів, да? Тобто ну, різних стилів в одне ціле. От. Це що стосується саме е, каліграфії. Тобто в каліграфії взагалі буде багато е, напрямків, це буде і гостре перо. Зараз ми говоримо якраз, е, якщо говорити про каперплейт і про український скоропис, то це гостре перо. Якщо говорити про в'язь, про устав, це пласке перо. Це стосується каліграфії. Що стосується петриківського розпису, в петриківському розписі, якщо в каліграфії я п'ять років щоденного письма, це і, і не мало, і не багато, але е, коли я почала займатися каліграфією, я вже була е, професійним художником, тому каліграфію мені стало, ну, швидше воно пішло, тобто і ще від того, що я пишу щодня, тому вона у мене стала професійною якби швидко. Петриківським розписом я займаюся багато-багато років, тобто взагалі з петриківським розписом я познайомилася з шістнадцяти років, ну а професійно почала займатися десь ну, тридцять два-тридцять три роки мені було, тобто от з того часу ви можете вже вважати, що це мій професійний шлях. Тому саме петриківський розпис у нас є дуже цікавий курс «Витончена Петриківка». Якщо ви зараз прослідкуєте ці назви, да, вишукана каліграфія, витончена Петриківка, тобто мені хочеться вкласти навіть і в назву, щоб ви розуміли, що ці курси, вони дійсно на високому рівні, і вони просто викохані. Кожен курс, воно створене з любов'ю, і хочеться показати вам саме найцікавіше, саме найкрасивіше, тобто, щоб ви закохалися в кожен напрямок наших курсів. Тому а, витончена Петриківка. Багатий курс, дуже, він складається з тридцяти занять, але ми його поділили на по десять занять, щоб було зручно. Комусь потрібно тільки ознайомлення, наприклад, хтось, хтось хоче піти далі. Тобто у нас по десять занять. Перші десять занять – це знайомство з петриківським розписом, де включаються туди техніки. Ми вивчаємо техніки петриківського розпису і створюємо мальовки. На кожну техніку ми створюємо мальовки. З десяти занять ви можете зробити або перерву, або можете піти далі. От у мене є зараз індивідуальне заняття, коли учениця пішла далі одразу. Вона сказала, я хочу піти далі зразу. Ну, тобто є індивідуальне у нас заняття, є групові. Якщо хочете трошки відпочити, то ви можете відпочити і потім через деякий час вже там з іншою групою або індивідуально і пройти там на наступні десять занять, потім ще наступні заняття. Що входить далі в ці, курси. Це розпис по дереву, це розпис об'ємних форм. Якщо ці курси припадають на Новий рік, то це новорічні іграшки. Якщо це припадає десь на Великдень, на весну, то це пасхальні яйця. Да? Тобто, або просто вазочки, якісь об'ємні форми. Далі у нас розпис тканини, у нас розпис по кераміці. Тобто всі чекають якраз розпис тканини. І, звичайно, у нас є виставкові роботи, тобто, якщо говорити про дерево, то це розпис тарелі, яка потім виставляється на виставках. І е, по закінченню вже тридцяти занять ми робимо виставкову авторську роботу саме на полотні. Тобто це не маленька робота, це велика робота, створена вами і моїм керівництвом. І потім ви маєте змогу, я думаю, пані Марина про це вже скаже, тому що вона директор Візантії, тобто ви маєте змогу, всі наші учні мають змогу потім прийняти участь у виставках. Так, пані Марина?
Е, так, так. І я хочу сказати, що ми працюємо офіційно, ми робимо договір на, на ці курси, і по закінченні дуже приємний бонус, коли в стінах нашої галереї проходить виставка ваших робіт, презентація ваших дипломних робіт і отримуєте диплом. Тобто це ціле дійство, фотозвіт, про який ви можете подивитися в нас на сторінці в Фейсбуці, на сторінці Стиль Еф Арт Академії Marina Sarkisyan. Хто ще не підписаний, я прошу підписатися, тому що там дійсно дуже багато інформації. І в мене ще є питання, яке мені задають в приват. Чим відрізняються, Марина, майстер-класи від курсів?
Ну, майстер-класи, звісно, майстер-класи – це ознайомлення. Тобто це е, такий формат, де людина може познайомитися з, з стилем, да, наприклад, або з петриківським розписом, або з самчиківським розписом, або з каліграфічним мистецтвом. Тобто людина приходить і вона пробує, якби робить перші шаги. Якщо їй подобається, то вона потім може піти на курс. Тому що є люди, які бояться одразу йти на курс, вони не розуміють, що їм подобається. Тобто зараз дуже багато варіантів, да? Тобто зараз багато майстрів, багато хто пропонує свої авторські курси. Ми розробляємо красиві майстер-класи, дуже-дуже цікаві, по вашому бажанню, і ви можете приходити і пробувати разом з нами, закохуватися і йти далі на курси. У нас також є курс самчиківського розпису, який входить під курс як самчиківська квітка.
Так, і я хочу ще сказати, що в нас є люди, які пройшли певні курси у інших майстрів, і після проходження курсів у Марини Саркісян вони дійсно вдосконалюють свої знання І висловлюють свою думку про те, що це найкращі курси.
Ага.
Це не в якості реклами. Я зараз кажу, ви можете почитати відгуки, можете поспілкуватися з людьми. І саме головне, що вони кажуть, що Марина може витягнути з них ті моменти творчості і ті якісь таланти, які вони самі не очікували від себе. Це, ну, дійсно так, я спілкувалася з людьми, і вони дуже задоволені, і майже всі, хто потрапив на перший курс, переходять на інший. Тобто потрапив на першу ступінь курсу, наприклад, Петриківського розпису, переходить на інший і потім на інший. І ще, я так скажу, трошки з комерційної точки зору, люди кажуть про те, що вони будуть вдосконалюватися і розвивати свою творчість з тим, щоб потім розвивати якусь свою серію сувенірів. Це нормально, це має бути, чому ні? Тому це не тільки задоволення, а може і вкладання, і інвестиція в самих себе. Це дуже класно. І ще я хочу сказати, що пані Марина сьогодні приготувала нам невеликий сюрприз, який вона вже сама розповість.
Так, дякую. Тоді що, переходимо, да? Тоді я зараз каліграфію напишу, напишу слово «Україна» декількома стилями, а потім будемо продовжувати спілкуватися.
Марина, да, пишуть, що дуже, дуже погано видно, погано чутно. Я думаю, що сьогодні щось таке біля нас відбувається. На, на жаль, такий зв'язок. Але я ще раз хочу підкреслити, що ми запрошуємо всіх прийти і поспілкуватися вживу.
Так.
Питання з приводу того, яке перо і які чорнила ви використовуєте.
Ну, я, про це я буду вже говорити на курсах, тому що під кожен стиль своє перо. Тут не можна сказати, що одне перо.
З приводу того, яке перо і які чорнила ви використовуєте.
Чорнила теж є різні, то це вже на курсах будемо проговорити.
Скільки коштує курси? Дивіться, я це не секрет, у нас не секретна інформація. Курси коштують десять уроків, десять уроків, які проводимо по два з половиною або три часи, коштує вісім тисяч п'ятсот гривень. Це курси. Але я хочу ще раз наголосити на те, що ви не просто приходите, працюєте, у вас буде домашнє завдання, Марина супроводжує вас онлайн, можуть бути консультації. Тобто це не просто ви прийшли, відпрацювали, забули про це все. Ні, це цілий процес, цілий процес, в результаті якого ви отримуєте диплом, знання і позитив. І ще я хочу сказати, що при своєму викладанні Марина використовує не тільки традиції, але й в неї багато новаторських моментів, новаторських знань, які вона особисто розробила. Тобто іде з'єднання і традицій, і новаторства. Так, Марина?
Так, так. І ще я хочу сказати, щоб трошки вам було більш зрозуміло. Якщо ми говоримо про офлайн заняття, то у нас курси самчиківського розпису і курси петриківського розпису офлайн заняття три години, онлайн заняття дві години. Якщо у нас ми говоримо про каліграфію, то у нас в офлайн форматі дві години, в онлайн форматі одна година. Але повірте мені, якщо тут є мої учні, які у нас вже пройшли курси, ми завжди сидимо більше, ніж зазначена година. Якщо онлайн одна година на каліграфії, ми можемо сидіти більше, якщо я бачу, що вам це потрібно.
Хочу сказати, що дійсно зараз є в Києві багато курсів, багато викладання, але ще раз кажу, ті, хто пройшов курси у інших викладачів і прийшли до Марини, <laughs> кажуть, що це ну, рівень. Не відкладати на потім, тому що малювання, письмо, створення візерунків – це ми кажемо не тільки про естетику, а про наш внутрішній стан. Ця творчість – це шлях до себе. Тому, будь ласка, приходьте, у нас дуже комфортабельне приміщення. Ми, ще раз кажу, знаходимося на мінус першому поверсі. В нас цікаво, в нас художньо-антикварний салон. Тобто, коли проходять курси і перерва з чаюванням, тому що ми і чаї п'ємо, і отримують нові знання. Тобто, і всі кажуть, що в нас не просто галерея салону, у нас міні-музей. Також у нас є плазма, де ми можемо продивитися якісь візуальні моменти про Катерину Білокур і не тільки. Можемо подивитись прекрасні ролики Марини Саркісян, яких в неї теж багато. Тобто це не два або три часи занять, це цілий процес, це ціле життя.
Дякую. Друзі, запрошуємо вас. Ну, дійсно, у нас дуже комфортно, дуже цікаво.
Тому що в таких надскладних умовах ми сьогодні все ж таки змогли провести цей перший ефір. І будемо сповіщати вас, коли буде наступний вже в нормальному форматі. Але ще раз кажу, ми теж залежимо від тривог, тому що, ну, ви розумієте, коли тривоги, зв'язок такий не дуже добрий. Да. Але ми пройдемо ці часи. І все буде добре. А Marina Sarkisyan нам допоможе. Марина, я хочу подякувати за таку класну змістовну бесіду. Хочу ще раз всіх запросити до нас в художньо-антикварний салон «Візантія» на фінісаж виставки, і не тільки на фінісаж, а до одинадцятого числа ще можна у вільному режимі прийти.
Ми працюємо з одинадцятої до вісімнадцятої, в суботу до сімнадцятої години, і я просто раджу прийти, подивитись на роботи Марини Саркісян, отримати свій позитив. Якщо треба, більш детально узнати про курси, про майстер-класи. У нас є зразки, в нас є роботи, які розроблені, роботи до курсів, які розроблені Мариною Саркісян. І будемо раді всіх, всіх бачити. Пишіть нам, телефонуйте нам. Ми дякуємо за те, що витримали такий технічно несправний зв'язок, але буде все по-іншому. І дякую Марині, і всім до зустрічі.
Дякуємо всім за серденька, за ваше полум'я і за те, що ви були з нами. До нових зустрічей!